Хоч один
Наш не, не там, що не для тих, хто так не знаю, це місцеві.
собі А вони
Що вони, що вони витворяють? Це такі люди, Боже, розклали місто з тим Мазурчаком разом.
Шановне студентство міста Кам'янця, я від імені Всеукраїнського об'єднання «Свобода» щиро дякую вам за вашу мужність, витримку, за вашу активну громадянську позицію, за те, що ви не байдужі до того, що темні сили
І зараз Нестерука вони готові втопити в калюжі. Ні, це брехня. Так. Цього не було. Ні. Ні, я знаю, це було таке, таке ходило. Ходило. Це якраз мені з села дзвонили, що лежить
А мені теж з
стараються з вами робити.
мертва
Ви
села, мені теж.
реанімації.
будете відстоювати свою свободу, честь і гідність.
Мертва ходить понеділок. А я дзвоню в неділю до Яни, на Красною кажу, Яна, кажу, що там кажу, вона каже, нічого, я та нічого не знаю, ну каже, чутки такі що.
Слава українському студентству! Слава! А зараз я від вашого імені е, зачитаю, е, власне, від нашого імені ми подамо за цю заяву вимогу до міського голови, до міської влади.
А поширюють вони класно чутки поширюють. Я не знаю, це, напевно, працює спеціально якась машина. Ні, так в них яка ж партія регіонів, спеціально там, там на базарі стали і галки продали.
А зараз я вам зачитаю її.
Просто щоб виловити когось, просто
Кам'янець, голові міської ради Нестерукові Анатолію Макаровичу, міської організації В О «Свобода».
бідний той Нестерук.
То винесли на сесію, то все, що він зробить.
Заява.
Винесе, не винесе, а там не проголосують.
Кам'янець-Подільська міська організація не
Там,
Та й все, то що він зробить?
погоджується із призначенням на важливу державну посаду українофоба Дмитра Табачника.
там троє регіоналів, е, щось двадцять три бютовці, а то наша Україна, а то там цей Відєрнікові, ці всі вони зробили
Освіта і наука за, від...
То все така, все така гниль.
центр, там таке, таке все так.
за виховання будівничих України і
І ці депутати всі
А
фундамент
така гниль,
слухайте, а що, а що ветерани зробили?
державності.
Я, я написала в газеті «Ветерани взяли штурмом стадіон».
Перебування на такій відповідальній посаді особи, яка люто, люто ненавидить усе українське, неодноразово публічно заявляла про випадковість існування української держави.
Знаєте, що зробили? Організували тут, вони ж, вони ж їм Мазурчак їм дав тут кімнати, вже в них не одна, вже дві, вони дуже герої.
Хибно трактує історію України, поділивши українців на дві категорії – русських і галічан, що свідчить про свідомий поділ українців на два ворожі табори.
Вони так цинічно поступають з усіма кругом, вимагають, домагаються. Що ви думали, давай їм. Так, ми, ми хочемо на стадіоні, щоб було нам дев'яте травня. Да. Нестерук каже, треба два з чимось мільйони, тільки там трибуну, то все відремонтувати.
Призначення Дмитра Табачника міністром освіти і науки України – це прямий виклик українцям з боку антиукраїнської влади табачників.
Він каже, треба купу грошей. Криза, грошей нема, бюджету нема. Та звідки? Поставили Нестерука буквою ЗЮ, він тут же скликав будівельників всіх, і всі роблять зараз своїми коштами стадіон.
Кам'янець-Подільська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вимагає від Кам'янець-Подільської міської ради ухвалити звернення до президента України Віктора
Уявляєте? Бо вони сказали, ми прийдемо на невідремонтований стадіон. То й приходьте! То й приходьте!
Та які,
Януковича,
А які вони ветерани там?
пані, які ветерани?
прем'єр-міністра України Миколи Азарова
Мій тато двадцять
Ветерани.
для про негайне звільнення з
сьомого року. Він був на
Оце
посади
війні на передовій два
ветеран.
міністра освіти і науки України затятого українофоба Дмитра Табачника двадцятого квітня дві тисячі
місяці всього. То він вважається ветераном, якщо він був два місяці на війні, то які ветерани? Про що ви говорите?
А там керує ними якийсь взагалі, що він, я не знаю, він навіть сина Галка не
десятого року. Чи приймаємо таку заяву? Прошу проголосувати.
Голова, голова Ради ветеранів Летичів, де мій,
Хто за? Прошу опустити.
приймаємо заяву.
Хто проти?
от, голова Ради ветеранів Летичів, де мій тато, бувший секретар
Утримався. Одноголосно. Е, тепер дозвольте мені
Ну-ну, а тут таке саме
е, райкому, який
вручити цю заяву
чмо, таке саме.
е, трошки старший за мене.
е, голові студентської свободи, е, другові Володимиру Шкруму, з тим, щоб він подав цю заяву голові міста.
Отаке саме чмо. Приходить, ви нам газету обов'язково сделайте. Кажу, що значить сделайте? Кажу, я зараз витягну з кишені, вам буду купувати газету, а як же ж?
Прошу.
Ага, ага. А от ви нам. Я кажу, а я не, не цього разу я не маю можливості.
Слава Україні!
Голос проводить акцію. А я кажу,